Військові медики Одеси продовжують працювати у посиленому режимі, аби надавати допомогу пораненим під час АТО. Наразі у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону проходять лікування понад шістсот воїнів.
Основная масса – это травмы конечностей. Травмы конечностей, потому что все-таки бронежилет защищает, каска, но много и травм нейрохирургических.
Роману Кідону двадцять шість років. Він був призваний з резерву, а поранення зазнав під час бойового зіткнення з терористами біля міста Сніжне, що на Донеччині. Через постріл ворожого снайпера хлопець мало не втратив ногу. Однак одеські медики змогли врятувати життя та здоров'я солдата, зібравши по частинах кістку під час тривалої і складної операції.
Ну, мені пошкодив ногу, область коліна снайпер. Кроме мене там ще хлопці, ну, з нашої роти пострадали. Бой йшов два часа. Помогли вертушки, звісно, прийшли, обстріляли. Через десь два з половиною часа нас з поля бою вертольоти забрали, привезли в польовий госпіталь, там надали першу допомогу. З польового госпіталя привезли в Дніпропетровськ, там теж надали допомогу. З Дніпропетровська переправили на Одесу.
Після семи років.
Хірург-анестезіолог Всеволод Бабенко нині сам опинився на лікарняному ліжку. У складі мобільної групи надавав допомогу в зоні АТО. Рятуючи інших, він не встиг сховатися під час артилерійського удару ворога та отримав осколкове поранення.
Ми попали ще до цього під мінометний обстріл. Міна ввійшла в машину, пройшла наскрізь, вибила кардан і не, не, не взірвалася. В машині знаходиться балон з киснем двісті літрів, сто п'ятдесят атмосфер. А ззаді стояли по бокам ще два бензовоза, щоб, ну це ми просто під Богом ходили. Щоб просто нам повезло, що воно не взірвалося все. Нас вночі обстріляли із Турсів. Ось. І от ми прямо вночі при світі ліхтариків надавали медичну допомогу, тому що не було в нас електростанції, там ми не мали права їх включати. Закрили в приміщенні, в автоперев'язочні надавали медичну допомогу при світі ліхтарів.
На обличчях військовиків непомітно хвилювань, які вони пережили під час боїв на Сході. Незважаючи на труднощі, більшість і надалі хочуть виконувати свій військовий обов'язок. Всі вони як один вірять, перемога вже близько.
Я можу сказати одне: прорвемося. Все буде добре.
За декілька днів бойового походу команді вдалося відпрацювати чимало завдань, серед яких боротьба за живучість, протидиверсійна, протичовнова оборона корабля, артилерійські стрільби.
Кораблю було поставлено наступне завдання: виконання бойових вправ, як артилерійських, так і протидиверсійних, також відпрацювання низки корабельних бойових навчань. З усіма завданнями, які покладені на корабель були, корабль справився та виконав навчання та бойові вправи на оцінку добре.
Окрім цього, екіпаж гетьмана Сагайдачного забезпечив заправку палубного вертольота К двадцять сім П Р та сприяв відновленню льотних навичок пілотів. Загалом льотчики здійснили п'ятнадцять зліт-посадок на корабель та відпрацювали взаємодію із літаками морської авіаційної бригади. Мета – висвітлення надводної обстановки.
Під час виходу в море всі заходи, які відпрацьовувалися, мали практичну спрямованість. Наприклад, були виконані зліт посадки корабельного вертольота на палубу корабля, де були відпрацьовані та відновлені навички льотного составу, також екіпажу по прийому та забезпеченню безпеки польотів вертольоту.
Моряки виконали стрільби зі всіх наявних видів озброєння, задіяли арткомплекси А К сто та А К шістсот тридцять, вражали умовні повітряні цілі та швидкісні малорозмірні катери, а також плаваючі міни. Екіпаж корабля нещодавно оновився, отже було проведено його повне бойове злагодження.
Незважаючи на те, що п'ятдесят відсотків особового складу бойової частини нового, включаючи керівний склад і офіцерів, з задачами справились, результати задовільні, є над чим працювати.
У складі екіпажу в море також виходили лейтенанти, цьогорічні випускники військових вишів.
Під час виходу в море командуванням було створено всі умови для того, для того, щоб всі молоді офіцери, а також матроси та старшини, що прибули для подальшої служби на фрегаті «Гетьман Сагайдачний», опанували свої посади, ознайомились з матеріальною частиною, засвоїли свої навички.
У цьому виході брали участь і ті військовослужбовці, які нещодавно підписали свій перший контракт. За усталеною морською традицією вони пройшли ритуал оморячення.
Ты моряк? Молодец, поздравляю. Вручаем тебе на память посвідчення моряка.
Давно хотів вийти в море, відчути на свій смак, що це таке. Задачі полягали в тому, що з моєю військовою спеціальністю сигнальника я робив надводні та повітряні спостереження, про всі виявлені цілі доповідав на головний командний пункт. Взагалі залишився задоволений від задач, положених на мене, виконав їх з гордістю, з мужністю.
Подібні навчання проводитимуть регулярно, відповідно до плану бойової підготовки та завдань вищого командування.
Війна ведеться і в інформаційному просторі. Аби представники інших держав могли об'єктивно оцінювати хід АТО, для них щотижнево Міністерство оборони проводить брифінги. Оперативну інформацію надають і Нацгвардія, ес бе у, Прикордонна служба. Це елемент відкритої політики.
Піднімаються питання, які стосуються як діяльності Збройних сил, так і інших силових структур України. Піднімаються питання, які і поза межами проведення операції з антитерористичної операції в, східна, в східних, в східних областях України. І питання багато такі широкі і глибокі з точки зору забезпечення безпеки народу України, а також народів, які живуть по сусідству з Україною.
Подібні заходи позитивно впливають на відносини країн-партнерів, адже об'єктивно оцінюючи ситуацію на Сході, нашу державу підтримують не лише політично, а й матеріально. Окрім військових аташе, на брифінг запрошують і представників громадських організацій, адже армія і народ єдині.
І ми на тому будемо стояти в подальшому. Це дозволяє обмінятися інформацією, а громадському суспільству України побачити, що дійсно українська армія і інші силові структури все роблять для того, щоб мир і спокій запанував в нашій країні.
Іноземні ж експерти вже виявляють бажання не лише почути інформацію, а й побачити все на власні очі. Тому найближчим часом оборонне відомство організує поїздку військових аташе на схід до самого епіцентру подій.
На Київщині розпочав свою роботу унікальний благодійний проект за підтримки форуму «Соціальні ініціативи». Табір, який спочатку планувався як комерційний проект, за декілька днів отримав зовсім інший формат. Родовід Січ відкрив двері для дітей із зони антитерористичної операції та тих, чиї батьки виконують бойові завдання на сході країни.
Ну, этот лагерь на данный момент он создан для детей, участвующих, чьи родители участвуют в зоне АТО, да, и детей, которые непосредственно из зоны АТО, ну, то есть приехали сюда, да, то есть мы называем их вынужденные переселенцы, вот, родители для того, чтобы как-то облегчить их жизнь, да, которые сейчас там в поселениях живут, либо квартиры снимают, вот, то отдают детей, и мы уже воспитываем здесь, в этом лагере.
Тут проводять різноманітні майстер-класи, зокрема гончарство, різьбярство та ковальська справа. А ще тут займаються спортом і вивчають іноземну мову.
Здесь мы находимся на уникальной территории, где ну, все пропитано духом единства Украины. То есть каждый участок здесь поделен на участок Украины, и дети каждый день имеют экскурсии, они знакомятся э, с э, культурой, историей. И вообще основная идея – это духовное, физическое, я бы не сказала воспитание, скорее, наверное, развития.
Катерина зі своїми батьками переїхала до Києва із Донецька. У свої молоді роки вона знає не з чуток, що таке війна. Тут, у Пирогові, дівчина віднайшла спокій та віру в краще майбутнє.
Я из Донецка приехала. В лагере уже вторую смену, это получается четвертую неделю. Очень нравится, хочу даже на третью остаться смену. Здесь много разных мастер-классов, и э, здесь есть тренировки по кунг-фу, тайцзицюань и э, фрифайту. Тут э, есть наставники, э, которые нас и тренируют, и за нами как-то присматривают. Вот, все очень как-то очень хорошие люди, очень нравятся наставники наши.
Незважаючи на великі затрати, табір працюватиме щонайменше до першого вересня. З дітьми постійно займаються психологи, адже мета проекту – відгородити маленьких українців від кривавої війни та надати їм можливість відчути себе у безпеці.